Без ума. Ну але що зробиш мусово?
Те, що нас задовільняє. На ту ціну треба, щоб була соответственна зарплата.
Бо грошей зарплати немає, дорогий бензин. От треба їх, наприклад, в лікарню навіть. І немає за що їхати, як їхати. Ну, де того бензину взяти? Де ж яка ціна? Підвищилась зразу на півтора, не кажу, два рази, так? Два рази підвищилася.
Якщо порівняно з тим роком, то ну, були затримання, були розкрадання комбайнерами, були розкрадання державним автотранспортом, автомобілями. Ну і водії не дуже часто, але знаходилися в нетверезому стані. Були десь приблизно в трьох випадках на ту саму пору того року водії були затримані в нетверезому стані.
Ну, по техніку безпеки теж ми розписувалися, так, що трошки самі дивилися. І помощників трохи, щоб не лізли куди не треба. Так, я знаю. Ну, все розказували нам.
Ну, у нас отут, я вожу зі Скобелки, дорога нормальна. Їдеш, все як має бути.
Зараз лучші дороги, як були колись, але може, всяко буває.
А взагалі так проблем немає?
Проблем немає.
Всі шофері розписані за техніку безпеки, комбайнери. В нас є інженер по техніці безпеки, він всіх в журналі по техніці безпеки, всі розписані і виконують те, що їм потрібно. По пожежній безпеці і по техніці безпеки.
Практично всі люди, які живуть навколо, з вулиці Липовецької, Озерецької, Чкалова, з першого будинку по Киверцівській, всі ці мешканці зносять сюди сміття. Крім того, під'їжджають на машинах, на велосипедах, на тачках, сміття і бур'ян навіть із городів, все зноситься сюди.
Питання сміття дуже хвилює не тільки жильців, гостей готелю, але керівництва готелю, керівництва заводу і будинку номер 12 по Кирицівській, да, який цей смітник мішає. Неодноразово ми писали листи з проханням в ЖЕК 11, санепідемстанцію, щоб прийняли таке рішення, додатково поставити там ящики або зовсім звідси прибрати цей смітник. Але вже 2 роки ніхто нічого не Робить.
В кінці кінців нам на оцей лист 417 від 13 лютого, де було 65 підписів мешканців квартир, дали відписку, що ми в зв'язку, значить, з матеріальним станом, перша, значить, причина, і друге, що на це ж смітник ще носять мешканці отут три маленьких двоповерхових будинки по Чкалово 22, 22, 22, 20 і 18. Перенести смітники ми не можемо, сміття вивозиться регулярно і всі санітарні норми значить, і відповідає, що всі санітарні норми виконуються.
Є така службова записка пана Лучка, який просить не відновлювати подачу гарячої води в зв'язку з тим, що тариф, діючий тариф на гарячу воду сьогодні містить в собі ціну газу, яка складає 230 гривень. Це ціна газу, яка була ще в минулому році. На сьогоднішній день ця ціна 686 гривень.
Звичайно, це такий тягар, який наше підприємство не може перенести. За 7 місяців три рази міняється ціна на газ, відповідно, економічні витрати зросли, і подача гарячої води при сьогоднішньому економічному стані дає збитки в 50 тисяч гривень щодоби. Ні одне підприємство такого не витримає.
Був випадок, коли по дорозі з роботи додому мені треба було заїхати на залізничний вокзал за квитком, а при собі не було паспорта. І мені не дали квитка. І потрібно було вертатися додому і ще раз йти.
Часто буває, що в глибині сумки ті документи. А якщо, наприклад, я забула вдома пенсійний, я не маю права їхати.
Звичайно, для нас, як для працівників, касирів квиткових, це буде набагато зручніше, набагато легше і набагато, в першу чергу, зручніше для пасажирів. Тому що дуже багато є технічних нюансів, дуже є багато помилок, деяких недоопрацювань і зі сторони як пасажирів, так і з нашої сторони. Для нас це було, звісно, було б набагато легше, так само, як і для пасажирів.
Не треба цього скасовувати. Документ має бути. Людина має їхати з документом. Тоді вона буде. А якщо не буде цього документу, то от той дядько піде, візьме за 8 гривень, а передасть за 16.
Що треба паспорт. І хай не відміняють, і все. Ну як для того? Для того знати, яка особа, хто їде.
Сезон дозрівання кавунів ще не настав, проте продаж у самому розпалі.
Зустрічається при дослідженні 50, 43, ну більше 60 не було, не зустрічалося. Перевіряється продукція від того, як від партії, скільки привезено. Якщо привозять люди там тонну, 2 тонни продають, привезли іншу, досліджується, інша партія досліджується.
Скажіть, будь ласка, звідки ваші кавуни?
Херсонська область, Голопристанський район, село Добропілля.
А у вас є сертифікати, ну, чи дозволи станції?
Є в нас і дозволи, сертифікати.
А можете нам показати?
Станція в мене тільки вчора була.
Хай милосердний Господь з багатства своїх щедрот подасть їй блаженне упокоєння в місці святих, тих святих, які своїм життям приклалися до добра і щастя інших людей. Бо вона і теж і в недузі, і в скорботі, може, мала якісь різні упадки, але втримала себе і була тим вогником, тим досвітнім вогнем, який і досі палає на небосхилі України та й усього світу.
Що вдіє раб принижений, нещасний, як буде проповідь читать своїм панам? Так, ми раби, немає гірших в світі. Фелахи, парії щасливіші від нас, бо в них і розум, і думки сповиті, а в нас вогонь титана ще не згас.
Хотіла сказати тільки те, що сказала Леся Українка. Тільки те, тільки хай прочитають люди, котрі не чули цієї поезії «Товаришці на спомин». І хай знають, що я хотіла сказати тільки те, що сказала Леся Українка.
Дуже добре, що це була солярка, а не бензин, тому що бензин би загорівся і невідомо, чим би закінчилася ця пригода. І от ми бачимо вирвані колеса, машину протягнуло юзом повністю, машина впала на днище, пошкодився бак, витекло все пальне, машину кілька разів розвернуло і скинуло в кювет. Добре, що він був неглибокий і невеликий кут нахилу. Заставляє задуматись над станом наших доріг і над виконанням і підготовкою до таких серйозних подій, як Євро-2012, ретельністю цього виконання. Чи просто так, як завжди прийнято, на показуху спрацювали, центральні дороги зробили, а решту доріг лишили в такому стані, в якому вони є.
Обірвало задню вісь Audi A6 і пошкоджило паливний бак і задню підвіску. Про інші пошкодження даного автомобіля можна буде щось говорити після того, як вона заїде на станцію технічного обслуговування і буде детальніше оглянутий автомобіль.
Прибувши на місце пригоди, працівники міліції зафіксували дану дорожньо-транспортну пригоду і почали з'ясовувати, внаслідок чого утворилася дана вибоїна на дорозі. Значить, після ДТП, внаслідок цієї аварії, було складено адмінпротокол на посадову особу дорожньої організації, яка не слідкувала за дорожнім полотном, так як працівники ДАІ, згідно наших нормативних документів, дороги державного значення обстежують раз на 10 днів. Тобто, а така яма при таких погодних умовах може утворитися за 2, 3, 4 години.
Та яма не могла йому бути причиною того, що він її вибив.
В результаті обстеження, ну, попередньо, так якби візуально дивитися, експертиза там покаже і розкаже, як воно. Але попередньо є така думка, що права сторона того моста десь була чи тріщина там, чи... Тому що ліво було явно видно, що воно по-живому вирване, а права була якби така. Він застрахований. Значить, страхова компанія йому покриє ремонт чи відшкодування. А далі будемо бачити. Я впевнений в тому, що вини дорожньої галузі, дорожників особисто там немає. Тому що якщо підняти будь-які правила дорожнього руху, там написано, що водій зобов'язаний вибирати безпечну швидкість, враховувати дорожні умови для того, щоб безпечно рухатись по дорозі.
Маємо маячка, але на цій машині оборудована машина, але немає дозволу. Нема дозволу, Київ не дає.
Чому не дає?
Не знаю, механік там пояснив, що не включати, не користуватися. Бо якщо вас затримають, будете платити свого кармана.
Ну, це один із парадоксів, те, що якщо машина є експлуатується в екстреній допомозі, ми вважаємо так само, що дозвіл має бути вже автоматично. Якщо автомобіль експлуатується для здійснення виїздів екстреної медичною допомогою, то дозволу ніякого не потрібно.
Те, що машина хороша, це одне, а те, що вона одна, а нас чотири бригади, і доїжджати це зовсім дуже важко. У нас виклики дуже, дуже часто поступають, такі, що потребують реанімаційної допомоги. Вона ніби похожа на реанімаційну машину, але все рівно не та машина, яку ми хотіли бачити.
Ну, мені відомо, звичайно, головний лікар ставив до відома центральної районної лікарні, що він хоче нас перемістити в приміщення колишнього тубдиспансеру. Головний лікар має свої, видно, перспективи, ну, хоче щось тут створити, нас перенести. Ми ж не належимо до нього.
Ми маємо договір оренди на ці приміщення, і я не бачу необхідності переносити десь там нормальна достатня кількість приміщень і дуже вдало розташоване приміщення.
Так ми так просто не здамося, як вони думають. Стояли до останнього, поки не прийшла зміна до нас. Прийшла зміна, вже тоді нас поміняли. Але у нас був ангел-охоронець, тільки зміна пройшла, Миколая поміняв, і наш той блокпост повністю російські війська розбомбили.
Але ніхто не загинув.
Ніхто не загинув, але вся техніка, яка була, все пішло, згоріло. Ну, всі машини сигналили, особливо під'їжджаючи на Західну Україну вже. Східна Україна то не так вітає. Але всі села ждуть, поки Ми переможемо і ждуть, поки все буде добре, і миру хочуть. Ніхто війни вже не хоче.
І ви з мирним населенням також спілкувалися?
Звичайно, ми з ними як з вами спілкувалися, вони вітали нас так само і на Луганщині, в тому селі, де ми стояли на блокпосту. Навіть було таке, що і молочко нам приносили.
Радість переповнює і велике щастя, що вернувся додому живий і здоровий.
У мене два зяті тут, і два воювали. Дуже тяжко, дуже тяжко.
Важко, як матері, як дружині, як внучки, всі на сльозах, на чеканні.
Засипаємо піском, обваловуємо полігон, втрамбовуємо це все, цю дорогу зробили, шлагбаум поставили, тобто це все. Зараз тут все воно лежало в смітті, ми зараз забрали туди. Бачите, вже видно, де воно втрамбовується. Друга черга реконструкції, вона просто всього-навсього змінить ситуацію, що ми можемо возити на 2-3 роки туди сміття. І далі знов треба робити реконструкцію.
Щодо відходів, взагалі в області це велика проблема, це окрема тема. Відходів дуже останнім часом накопичується. Сьогодні проблема є в Ковелі буквально на днях. Скоро закінчиться термін використання полігону. В Локачах є проблема, в Нововолинську є проблема сьогодні Ківерці.
До кінця тижня ця бригада, яка працює, ці ремонтні роботи по реконструкції теплової системи буде виконано. Дошкільному закладу в жовтні буде 42 роки, і ці верби, вони були посаджені саме тоді. І тепер, як ураган, я просто потерпаю. Може впливати на безпечність дітей.
Роботи тривають доволі активно, багато вже зроблено, багато ще треба встигнути зробити до 1 вересня, але ми ці процеси всі контролюємо, всі роботи будуть, які заплановані, виконані до 1 вересня. Є деякі недоліки, але підрядник їх усуває оперативно за власний кошт на умовах того договору, який був укладений.
Атмосфера на весіллі була дуже хорошою, оскільки це були найближчі люди, найкращі друзі, і це було, ну, дійсно, всі згуртувалися і веселилися дуже, ну, це було неймовірно, дуже атмосфера була хороша. Після завершення свята почали вже люди скаржитися про поганий стан, а на другий день взагалі дзвонять і дзвонять, що в лікарні поступають, поступають. Тобто Дуже прикро, і я не знаю, як навіть сказати, які слова підібрати. На даний момент я 2 дні телефонувала підряд до адміністратора з проханням, щоб зв'язатися з директором. 2 дні ніхто до мене не віддзвонювався. Сьогодні віддзвонилися і сказали, що лише по результатах аналізів будуть якісь приймати дії, в разі вини будуть відшкодовувати.
Так, мої друзі жаліються на біль у животі, температура підвищена. Вони приймають ліки, їм стає краще з кожним днем.
Getting better and better. Victoria must take care of this.
Вікторія, моя дружина, мусить прийняти рішення.
I don't know language or things like that.
Так, я не можу спілкуватися українською.
But I hope that the owner of restaurant can make some compensation for people who get sick.
Я надіюся, що власник ресторану надасть допомогу людям, які потерпіли, компенсує їх витрати. Тому що я знаю, що це великі гроші, а в Україні заробітки невеликі, а витрати на лікування досить немалі.
It's not doesn't matter for me about the money, but I know a lot of at least Ukrainian people maybe not have that much money for medication, and I think it's important that they come to a point what is the thing that make all people sick.
Тому надіюсь, що власник компенсує фінансові витрати. Дуже важливо, щоб визначили причину. Можливо, це і не вина ресторану. Можливо, вони закупили продукти в якихось інших постачальників і в них була несвіжа продукція.
I don't say it's a restaurant, it could be something they bought from another company and bring to restaurant, but however, they must find what it is.
Головне – визначити, у чому проблема.
Спочатку їли всі салатики. Дитина моя дуже полюбляє салати, особливо олів'єшку, бо то, що всі діти дуже люблять. І, власне, на самому вже святі мені стало недобре, мене стошнило. Чоловікові стало недобре. Він просидів в туалеті, <laughs> діарея в нього почалася. Приїзду додому ми випили ще всі активоване вугілля, і я, і дитина, і чоловік. Тобто на наступний день неприємності почалися тільки в дитини. Тобто в неї почалась діарея, величезна температура, блювота. Якби отак. На рахунок, що всі говорять, що солодощами могли траванутися, я солодощів не їла на весіллі, а коли йдучи з весілля, ми до пакуночку з короваєм поклали собі декілька тістечок різних видів. І на наступний день мій чоловік з'їв всі ті тістечка. Дитині, відповідно, ми не давали їх, я їх не їла, бо я там не дуже люблю солодке, а він з'їв солодощі і все було добре з ним. Ну, на сьогоднішній день температури вже в дитини сьогодні тільки перший день, як немає, але живіт їй болить до цих пір. Якби всі ці дні в неї навіть така була велика температура, що вночі в неї було марево і галюцинації від температури, від того всього.
Де я їх маю реалізувати? Буряк, морква. Я велосипедом возле Ліпін приїхав, мені зручно, добре, місце є, криша є. І люди задоволені, всі плачуть. Каже, як я з коляскою, з дитиною перелізу через той міст, купити пучок петрушки. Як Сірошка сліпий піде на Варшавку, він на місці, я його вчора з міськради водив в столову за руку, бо він як дитина маленька. Куди він піде? Мамка теж в літах, теж на місці й вилізти.
Що вони видумують, будівельний тут маркет строїти?
Я хочу, щоб тут був базар і все.
Я вже 7 років тут. У мене свої клієнти, все. Але діло в тому, що ми можемо десь там розцього. Ну, привоз. Це ж в 5 годин приїжджають люди, і це все буде тут. Буде безпорядок на вокзалі, мусор буде оставатися, тому що люди будуть це все оставляти, бо ж не буде кому не прибирати.
Що ж ми все це будемо возити чи носити?
Що ми це будемо возити чи носити тачкою? Куди через міст? Оце сліпий ходить сюди закуповуватись також. Куди? Продукти завжди свіжі. Куди за сільським піти? Люди приїхали з потяга, продали, а їм куди з тими сумками йти? Куди йти? Ми прийшли швиденько, купили та пішли додому. І зручно, і добре. Де можна ще домашнє купити? Ну не їхати ж нам на центральний ринок, кудись там ще. Тяжко це все.
Куда-то там еще. Ну тяжело это все.
Нам обіцяв Башкаленко, ми непосередньо ходили з Дуплі до нього, і ще там Лариса підприємець була на ринку. Він нам так обіцяв. Чого ж нам було переживати, ми не переживали, тільки вчора я за це узнав. Працюючи, казали, що дадуть самі кращі місця. От тільки вчора я узнав, що нічого нам не дають з того. У нас 5 дітей, четверо з яких сироти. І ми кормимо їх з цього ринку. Вася, Катя, підійдіть сюди. Це менше, є ще старші. От і вибачте, куди нам діватися і з чого жити?
Звичайно, що добре, бо тут були такі катакомби, що <laughs> неможливо було з дітьми пройти. А зараз добре, ми можемо вийти, прогулятися з колясочками гарненько. І завжди ми ходили тою стороною, а тепер вже ми ходимо цією стороною.
Раніше було дуже погано, але зараз мені подобається, того дітям буде де поїздити, покататися, погратися.
Такий один з таких дуже яскравих великих об'єктів цьогорічних ремонтів прибудинкових. Виконано все в бруківці, бачите, підготовлено вже під проїжджу частину. Основною родзинкою це те, що крім освітлення даної прибудинкової території, крім нового дитячого обладнання, найближчим часом, напевно, в наступному році тут буде встановлений спортивний майданчик, який дасть можливість займатися спортом, футболом, волейболом, іншими видами спорту.
Плануємо завершити це буквально, можливо, до Дня Незалежності чи до Дня міста, тобто десь за місяць часу.
Зайти до цього будинку – це ще справжній квест. Ми не бачимо тут ні стежки, ворота, здається, заросли, дерево обвалилося, ну а сама будівля поросла ось таким зіллям і чагарниками. Побачити, що це за будинок, потрібно пройти трішки далі. А ви спробуйте здогадатися, що ж тут знаходилося ще 2 роки тому. Ось так поріс бур'янами місцевий ФАП. Люди приходили сюди чи не кожного дня. Місцеві розповіли нам, що, власне, було дуже зручно, тому що був свій фельдшер, можна було звернутися у будь-який час, але нині ФАП зачинено. Власне, люди змушені викликати швидку допомогу, змушені їздити у Рожище, аби отримати медичну допомогу.
Медички нема, ні таблетки купити, нічого не можна.
І десь щось заслабієш, не укола комусь дати, нічого.
А чому закрили?
Не знаю чого. Що їм там так. О, і зараз без медички погано. Сильно погано без медички.
Раніше був медпункт, було добре?
Ну, то, звісно, що добре. То ж візьміть, як не є село ж не таке маленьке, от зробилося що-небудь, чи перед вечором, чи ввечері, все, вмирає людина. То машини нема, то що. Поки знайдеш, то вже людина вмирає. А таке, якби на місці, як от була довго ж той медпункт. Добре, пішла, немає її на вдома, вона є, нема в тому на медпункті, вона вдома є. Бігом пішов туди, людина прийшла, чи вдома дала допомогу, чи завезли в лікарню. А сьогодні умирайте всі, ніхто навіть таблетки. Ще під'їдеш, то ще й таблеток тепер нема, а як є, то ціни такі, що не складеш їх.
Нема працівників. Ну, на цю зарплату, на це і не крепко хто соглашається. Ну, так воно. В першу чергу. Ну і кількість людей, що вона невелика, не ця і зарплата до того це. На півставки ніхто не хоче. Хочуть ставку. Ну, і все, вся причина.
Не було охочих працювати, так, власне, фельдшерів.
Нема охочих. Немає.
А ви кажете, мала, мала зарплата. Яка зарплата тут була?
Ну, я не знаю, ну ставки сюди ніхто не дасть.
Понімаєте, у нас життя було все рівно цікавіше. З роботи їдуть, співають, ідуть до клуба, ще як я була молода, ідуть до клуба, дівчата співають. У нас є така була така дівчина Ніна. Ніно, виводь. Такий першим голосом вона виводить. А зараз, ну як, заглибилися всі в гроші. Раніше ми жили, думали, що ми живемо краще всіх. Ми не бачили отих туалетів, отих унітазів, отих ванн. Ми не бачили, але ми жили. І здорові були. О, і добре було.
Коли люди краще живуть, зараз чи раніше жили краще?
Раніше.
А чого?
Як чого? Бо раніше колхози були, все було. А зараз що? Все розбомбили. Нема нічого. Нема чого, куди йти людям робити. Та й все.
А ви працювали в колхозі чи ні?
Да. Тракторист.
Багато.
10 років.
А як так трапилося, що ви на візочку?
Чорнобиль.
Ну, якусь допомогу від держави отримуєте, пенсію, може, яку чи допомогу соціальну?
Пенсію і субсидії.
І субсидію маєте.
Да.
А пенсія велика у вас?
Ні.
А скільки, якщо не секрет?
2700.
То ви кажете, чекаєте газети, а ви газети читаєте?
Ну, то що ж, то ще ж, ото я око не бачить ніч, а то я ще трошки бачу.
То читаєте газети?
То ще ж газети читаю.